Друзі, дуже хотілося вам зняти гарний, класний контент, як завжди, зі збирання модульного будинку SCANDI. Це в даному випадку SCANDI чотири. Але щось пішло не так. Точніше, все так, все як завжди. А, вмішалась наша гарна, добра, чудова погода. І ми не проти. Хай дождик поливає, да, у нас все прикрите. Трішечки, звісно, працювати так складніше, але, тож, ця частина — це у нас центральний дах, який має накрити ось тут. От. Але для початку нам потрібно з'єднати модулі між собою і поставити ще одну шестиметрову частину. І тоді ми зможемо поставити дах. Зверніть увагу, будинок вже приїхав з вікнами. Колір наш стандартний, класний, пісочний. Плівочки е, всі проклеєні, і з цього боку теж проклеєне все. Частина, там, де виходить кабеля, там воно додатково доклеїться. Меблі, розеточки вже стоять. SCANDI чотири — це наша базова модель, це бестселер, який у нас продається багато, часто, в великій кількості і швидко. А триметрова тераса. Базова історія йде два метри, в даному випадку метр додаткової тераси. Дві години, до речі, був монтаж. Все з'єднано. Тераса два метри, три метри, вся довжина будинку дванадцять метрів. Пішли всередину. Так, що у нас? Давайте звернемо увагу одразу на оці простори. Оце, до речі, бачите, те, що я казав, дощик трішки падав. Додаткові матеріали, які нам потрібні для того, щоб вести оздоблення, вітальня, місце для телевізора, щиток з автоматами, спальна один, спальна два. Базові розміри у нас по дев'ять метрів квадратних. Знов таки стандартна історія. Вікно в спальній кімнаті може бути на задню стіну або може бути на бічну стіну. А, розетки вже стоять, деякі елементи там, де потрібно між собою з'єднувати, ще немає. Санвузол, там творчий безлад, бо потрібно щось дороблювати. Звертайтесь, SCANDI чотири, базова вартість у нас є на сайті, конфігуруйте модель, замовляйте онлайн, замовлення тридцять п'ять сорок п'ять днів виготовлення, фіксована ціна, все зручно і все стандартно. Саме такий будинок ви можете отримати собі вже за місяць. І ще за тиждень встановити.